Чи є якісь речі, які б допомагали от саме покращувати моральний стан, які ви знайшли в армії?
Ну, крайнє Різдво в мене було це ще в 21-му році. Тоді ми вже святкували 25 грудня. Різдво скажімо так, як і святкували наші предки до радянської окупації. А це вже, виходить, третє Різдво буде, яке ми на фронті зустрічаємо. Так, ми намагаємось максимально зробити тут свій дім, хоча це неможливо без рідних. Але це нас якось трошки до мирного життя, не знаю, може привчає, може повертає в те мирне життя, яке було до 22-го року. Розгружає наш мозок. Ну, вдома чекає родина, це дружина, донька, син.
То на сьогодні родина, в якій ви родині зараз, і де?
Ну, це потужні, потужні чоловіки, жінки, те, що у нас є. Ну, це не то, що там моя родина, це моя родина ситуаційна, да. Але ну, це родина. Ну, сядемо за столом, ті, хто у нас зараз не на бойовому чергуванні. Кутя, все як полагається. Ну, я думаю, що однозначно відеодзвоники родинам, привітаємо, поспілкуємося. І, звісно, не забуваємо за наших хлопців, які безпосередньо зараз, на даний час виконують бойові завдання, тому ми теж приготували смаколики.
Як будете передавати?
О, ну це наші друзі, дрони, тому що доїхати до них отак от, коли захочеш, уже такої можливості немає, війна міняється. Тому дрони доставлять святу вечерю і хлопці, і дівчата, напомню, <laughs> теж проведуть в тих умовах, які в них є, теж святвечір, теж в своїх маленьких родинах.
Збираємося запакувати даруночки для хлопців, котрі на самих передових позиціях. Напередодні Різдва такий особливий час, коли усі родини готуються до тихого свята, і ми подумали, що нашим хлопцям, котрі зараз перебувають безпосередньо на бойових позиціях, потрібно теж додати цього смаку, запаху, згадки про рідні краї, про родини. Ось і тому разом з нашими друзями, партнерами, волонтерами ми подбали про них і доставимо от такі сільські солодкі пакунки, смаколики різдвяні до кожного, де б вони не перебували. Чи це найдальший наш бліндаж, чи це окоп, де хлопці є, там вони отримають часточку тепла і такий різдвяного настрою. Ну, принаймні, ми до цього дуже прагнемо.
Ми не вперше організовуємо таку різдвяну акцію. Минулого року також була розсилка, розвезення різдвяних подарунків на позиції. І ми вже маємо таку класну традицію робити це за допомогою роботизованих комплексів або НРК, або у великі ударні бомбери доставлять це на позиції, прям така святкова пошта, так би мовити. Ось на Куп'янський напрямок, а також на інші напрямки, де є наші хартійці.
Допомагаємо збирати такі посилки для наших бійців, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Організовуємо їх доставку. Так, логістично зараз такі погодні умови, що неможливо доставити так, як хотілося б, це пікапами або якоюсь технікою. Зараз це просто неможливо. Тому підтримка тільки завдяки вампірам або НРК, і навіть більше вампірам, які скидають ці посилки, і це дуже важливо. І кожен день вони на позиціях, і хлопці це відчувають, цю підтримку, що хоч щось ми можемо для них це зробити. Такі посилочки, вони робляться для того, щоб вони укутуються поролончиком, вони укутуються мішком, скотчем, для того, щоб коли їх бомбер, вампір буде скидати з висоти, воно не побилось і все було ціленьким. Тому їх запаковуємо такими невеличкими вагою 10-12 кг і скидаємо хлопцям.
І воно може ось навіть мандарини донести.
Мандарини обов'язково донесе. Чай, кава, все буде чітко, нічого не розіб'ється. Все запаковано, все буде нормально.
Те, що сьогодні Різдво, і для вас, я так розумію, це вже яке четверте Різдво, так чи інакше, да, на війні.
Да, ну так.
Це якийсь особливий день сьогодні, чи такий самий, як був вчора?
Та у нас ці дні всі однаково проходять. Служба, дежурство, все однаково. У 22-му році, як тільки почалась війна, пішов добровільно, вступив на службу.
Але те, що, ну, навіть от таке свято, є у вас таке відчуття, що от якось ви прикриваєте цивільних людей, даєте, може, можливість сьогодні відсвяткувати жінок, дітей?
Ну так, звичайно, ми тут дежуримо, стараємося зробити, ну, хоч по максимуму, як Що від нас зависить, обезопасить, так сказати, людей, щоб вони не пролітали далі до цивільних. Перевівся в Хартію, в ППО, пройшли навчання на, ну, безпосередньо, да, на шилку. Ну все, получили машину, виїхали на дежурство, скажімо так.
Скільки треба часу, щоб навчитися на такій машині працювати?
Ну, ми за місяць.
Угу.
За місяць обучились.
Які основні цілі, по чому ви здебільшого працюєте зараз?
Ну, повітряні цілі зараз це шахеди. Основний напрямок, так як саме більше з ними проблема.
Угу. Наскільки близько він має підійти, щоб ви могли вже почати роботу?
Ну, 2-2,5 кілометра.
Я так розумію, що за останній час у вас були успішна робота, збивали.
Так, да, за останній місяць збили. Фактично, да, ми ж сам процес не бачимо, так як у нас закриті люка. Ми тільки по екранам дивимося. Получається, коли антенна захватує ціль, оператор захватує, наводиться, пушки автоматично сопровождають, і коли заходить в зону нашого ураження, відкриваємо вогонь, на екрану там, як пропадає ціль, все докладаємо, ну, далі вже.
Угу. І вам було підтвердження якраз, що
Да, вони дивляться, чи не дійсно шахед пропав. Тоді нам підтвердження, все тоді зачитується, що ми збили.
зараз ну, ніч тільки починається, наскільки ситуація стабільна, я так розумію, ви вже виїжджали, але поки повітряні цілі не долетіли до нас.
Да, поки вона обходить стороною. Та взагалі можемо виїжджати, ну це все не від нас зависить. Можемо і всю ніч кататися. А можемо раз виїхати і все, і дежурить до утра, ждать.
Частичку ми себе вносимо, щоб їм було спокійніше. Робимо все, що в наших силах, все ми робимо. Стараємося робити. Це теж не все від нас теж зависить. Як машина себе поведе теж. Машина, погода, теж все це. Так що. А ощущення, да, є трошки. Трошки ощущення є, що ми зробили цей день лучше для когось. Комусь не прилетить. Хтось останеться жити, хтось завтра буде улибатися і продовжувати жити. Да.
Про погоду якраз ми заговорили. Сьогодні холодно?
Угу. Да, знаєте, як не странно, то сьогодні такий день попався, це саме холодніше. <laughs> Сьогодні саме холодніший день.
В машині, ну, в шилці теж холодно, чи двигун все ж таки?
Да, звісно, холодно. Там це ж метал. Там він промерзає, там. До двигателя нічого, двигатель ззаді стоїть, ти його не почувствуєш. Ну, є там обогріватель, да, він ганяє. Ноги гріє в берця, щоб було тепло, так нормально. Головне вдіться, застібнуться. <laughs> То все це.
Скажіть, будь ласка, те, що зараз свята співпадають з такою операцією в Куп'янську, це скоріше більше нервів для вас, скоріше більше стресу, чи може навпаки настрій трохи кращий через те, що у нас є успіхи?
Насамперед, це мотивація для особового складу. Люди також бувають різні. Деякі вірять в Бога, деякі не вірять в Бога. Але кожен аспект от этой самої мотивації, коли люди там допомагають, він дуже-дуже допомагає.
Розкажи, будь ласка, про хлопців, особливо піхота, хто зараз буде зустрічати ці свята на позиціях. Ну, я розумію, що таке питання трохи дурне, але в яких умовах це все відбувається зараз? Ну, зокрема, в зоні вашої відповідальності.
Ну, ми для наших хлопців намагаємося зробити найсприятливіші умови. Навіть ще допомагаємо, робимо невеличкий подарунок. Зараз ситуація в країні дуже-дуже складна, але особовий склад намагаємося як-то давати і вихідні, і відпустки. Хлопці ці, які знаходяться насамперед на передньому краї, це герої, які знаходяться там, які безпосередньо приймають участь. І я вважаю, що у них все буде добре, і вихідні, і відпустки, які там вони проведуть вже у себе в домівках.
Яке лежало в яслях. Побачивши ж, вони розповіли про За оленями, там, за Санта-Клаусами забули саме головне, що в світ прийшов Ісус Христос, наш Спаситель. І от коли ми сьогодні вітали наших хлопців, я намагався їхній фокус повернути на того, хто прийшов до нас. Це наш Спаситель, наш Господь, Ісус Христос. От, оце найголовніше, ну, в цьому. І я вірю, що люди це відчули. Що вони відчули, і коли ти пояснюєш через свідоцтво, коли Господь приходить на допомогу нашим хлопцям, нашим воїнам, от, і ти ділишся цими свідченнями, то це для них дуже важливо. І коли тобі, як зворотній зв'язок, знаєте, кажуть, ви приїжджали до нас і говорили про важливість молитви. І коли нам було важко, коли нас обстрілювали, ми звернулися до Бога. І Господь нас захистив під час обстрілу. Я кажу, це, знаєте, вже по вірі вашій. От. Оце є зворотній зв'язок. І ти розумієш, значить, щось корисне ти зробив. І в правильному місці знаходився.
Порозворачивать трохи, да? Мандамаринки.
Я бачу тобі мікрофон.
Андамаринки?
Вітаю всіх зі святвечором і за перемогу. Будьмо.
Спасибо, Коля, виручив.
Коля виручив. А я тільки хотів речь толкати.
Як завжди.
Кажи.
Сказати, що хочеться миру, це стандартно, але миру на наших умовах. Тому що ми, я думаю, за 4 роки показали, що ми достойні перемоги. Але найближчим часом перемоги ми поки не бачимо. Тому будемо боротися далі. Сил, наснаги в нашій боротьбі.